Друзі, всім привіт! Уявіть собі таку ситуацію. Ви днями і ночами вчите теорію програмування, пишете багато коду, врешті-решт приходите на співбесіду, хочете знайти собі роботу, але на ваше місце беруть зовсім іншого кандидата. Проходить деякий час, а ви розумієте, що цей кандидат кодить набагато гірше, ніж ви. В чому проблема? Давайте розбиратися. Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше 6 років. І, як на мене, проблема полягає в тому, що у вас не до кінця розвинуті soft skills. Що ж таке soft skills? Soft skills – це така нетехнічна частина програмування, це більше про вміння комунікувати, доносити свою думку влучно, правильно та в потрібний час. І я особисто розділяю ці софт-скіли на 5 таких основних пунктів, які можна прокачати вже ось прямо зараз. І після цього ваші шанси на те, щоб знайти роботу та працювати в IT-компанії довго і класно, можуть бути дуже потужними. Давайте їх розберемо, але спершу раджу підписатися на цей канал, поставити лайк та писати коментарі, щоб просувати, звісно ж, це відео. І так, перший пункт, який є дуже важливим, особливо при проходженні співбесід, так це вміння презентувати себе. Що до цього відноситься? Тут треба вміти розказати гарно про свій робочий досвід, розказати про те, на яких проєктах ти працював, що на цих проєктах ти робив, якщо це були твої власні проєкти, то яким технологіям ти навчився, які задачі ти вирішував, якщо ти працював в команді, розказати, що це була за команда, яку роль посідав особисто ти в цій команді і так далі. Тобто це твоя коротка біографія, яка по факту є в твоєму резюме, але коли ти розказуєш це сам, то ти не просто повторюєш резюме, читаєш його, так? А ти додаєш вже якісь реальні кейси зі свого життя, може щось смішне розказати з IT-компанії, якщо це пов'язано, звісно, з твоїм робочим досвідом і так далі. Тобто тут основна мета, по-перше, показати твій робочий досвід, по-друге, показати те, що ти є адекватною людиною, ти адекватно розумієш взагалі, що таке програмування, що ти тут робиш, на якому місці ти знаходишся. І третє, це адекватність твоя в плані тому, що ти очікуєш від нової компанії. Тобто, презентуючи себе, можна сказати, що мені б дуже хотілося, щоб в моєму новому місці роботи було так-то, так-то, щоб задачі були пов'язані з тим-то, тим-то, я хочу зростати там-то, там-то. І якщо твої особисті цілі, вони йдуть нога в ногу з вимогами роботодавця, то це ідеальний метч, як то кажуть, і тоді найбільша ймовірність того, що тебе візьмуть. Як не слід робити? Не слід робити, не готувати цю самопрезентацію. Тобто, грубо кажучи, людина просто приходить і питають, на яких проєктах ти працював, що ти робив і так далі. Людина просто: Ну, я Олег Савенко, я працював в Плентині на позиції тімліда. Ми робили багато нових фіч. Ну, тобто це ні про що. Треба розказувати більш конкретно, більш розгорнуто та більш детально. Як саме це робити, я допомагаю людям на індивідуальному менторстві. Це вже, по факту, останній етап менторства, коли ми вже шукаємо роботу, створюємо резюме та вчимося саме ці софт-скіли проводити на практиці. І саме тоді ми показуємо правильний спіч, який є дуже релевантним для знаходження роботи та самопрезентації. Також самопрезентація вже в такій більш неформальній основі дуже класна, коли людина вже починає працювати в компанії, наприклад, приходить на свій перший робочий день і попадає в якусь команду розробників, і тімлід цієї команди, тімлід – це такий головний голова команди розробників. Це такий дзвінок, ви всі підключаєтесь, і він каже: в нас сьогодні новий розробник, там Льоша, Льоша, розкажи про себе взагалі в двох словах. Там. І Льоша теж підключається на цей дзвінок, і якщо гарно розкаже про себе, то буде дуже круто, і члени команди зрозуміють, що до них прийшов за розробник, як він там працював і так далі. А якщо буде казати щось незрозуміле, то вони і до кінця не зрозуміють, і оце перше враження, воно залишиться вже на довгий час. Тому до цього треба ретельно готуватися, треба мати різні варіанти розказу, більш розгорнутий для співбесід та менш розгорнутий для якихось неформальних обставин. Другий пункт, який треба виділити в софт-скілах, це командна робота. От командна робота, коли ви вже починаєте працювати, тут абсолютно необхідно мати змогу правильно задавати питання згідно робочих задач, правильно дізнаватися те, що саме від тебе вимагається для вирішення конкретної задачі. Бо зазвичай, коли людина приходить на позицію джуна, вона отримує весь спектр своїх обов'язків, вона отримує свої задачі у вигляді, як правило, тікетів. Тікет – це така бумажечка, грубо кажучи, наклеєна на стіну, але це віртуальна стіна, і на цій бумажечці прямо розписано все, що треба зробити, що кнопочка має натискатися так, потім переходити туди, дизайн треба взяти по цьому посиланню і так далі. Але дуже часто буває, що чогось не вистачає, і навичка правильно та влучно задати питання з приводу того, що це я знайти не можу, це я знайти зміг, але тут не вистачає цього, це дуже важливо. І дуже важливо це робити в такій вічливій манері, оскільки якщо це відбувається невічливо, якщо людина приходить на свою посаду, навіть джуніор-розробника, з такої позиції, що мені всі зобов'язання, я тут взагалі там цар, давайте мені більше задач і має все бути, і там, наприклад, якщо немає посилання на дизайн, не писати своєму тімліду, типу,
Ей, а чого немає посилання на дизайн? Ану швидко мені відправив.
тобто такого не треба робити. Звісно, що всі комунікують добре та адекватно, і в плані такому то теж треба комунікувати. Також бувають командні фічі. Командні фічі – це коли фічу якийсь функціонал робить не одна людина, а це можуть робити там 2-3 людини. І тоді треба теж грамотно розуміти, за яку частину відповідаєш абсолютно ти, і вміти теж в потрібний момент спитати та взяти роз'яснення у членів своєї команди, що роблять вони. Або якщо твій функціонал якимось чином може пошкодити функціонал іншого розробника, то тоді теж треба зайвий раз запитати, чи мій функціонал не зламав нічого в тебе в коді і так далі. Також до командних комунікацій відноситься крос-командна комунікація, коли, наприклад, мобільний розробник може спитати щось в дизайнера, або мобільний розробник може спитати щось в свого HR, або може спитати в проджект-менеджера і так далі. Про те, хто такі HR, хто такі проджект-менеджери і дизайнери, є окреме відео на каналі, там можна подивитися взагалі, як влаштована IT-компанія, я там малюю різні схемки і дуже легко, простими словами пояснюю, яке місце саме мобільний розробник займає в усієї цієї ланки різних професій айтішних. І також на каналі є подкасти. Подкасти, де я намагаюся кликати до себе в гості представників різних айтішних професій, щоб розкрити новачкам, бо подкаст називається
Подкаст нуля.
саме для новачків, який зрозуміє навіть моя бабуся, безпосередньо всю багатогранність нашої айтішної професії, щоб ми не сиділи тільки в цій бульбашці, так, що от ми програмісти, а що навколо нас, нас не хвилює. Soft Skills якраз про те, що те, що навколо нас, воно має нас хвилювати. Ми маємо знати все, як влаштовано в нас, в нашому середовищі, з ким ми будемо комунікувати, як ми це будемо робити, вже бути готовими до всіх кейсів, а не так, що ми прийшли на роботу і тільки тоді починаємо вивчати, а що взагалі таке IT-компанія. Ось таких людей, як правило, і не беруть. Беруть тих людей, хто знає свою професію від А до Я. І так ми переходимо вже до третього пункту, це теж не менш важливий пункт, це вміння вчитися. Ми вчимося всі. Я вже працюю більше 6 років в мобільній розробці і досі вчуся. В мене дуже багато задач, які я не знаю одразу, як їх робити, мені треба щось погуглити, щось зрозуміти, щось почитати.
і так далі. Десь на своєму досвіді побачити дуже багато червоного. Тобто все це нормально, ми всі вчимося. Але якщо це позиція junior, то, звісно, вчитися треба ще в 2 рази більше. А якщо брати наш айтішний ринок зараз, то і в 3 рази більше. Тобто треба вчитися і треба вміти це робити правильно. Моя така порада в цьому аспекті, якщо в команді є багато людей і в тебе є багато питань, то не треба всіма питаннями засипати лише одну людину. От брати там тімліда і задавати йому всі питання, що в тебе є по коду. Це не дуже продуктивно, і, як правило, можна перегрузити цю одну людину, і вона взагалі нічого не захоче тобі розказувати. Я робив так, коли я був trainee, джуном, то я намагався оцей пул питань, так, цю велику кількість розподіляти між членами своєї команди. Тобто, наприклад, в мене 6 питань, я 2 питання задав там одному розробнику, 2 питання іншому, 2 питання тімліду і так далі. Тобто всі відповідають потрошку, воно їх не напрягає, але ти отримуєш інформацію від всіх, і це дуже важливо в такому аспекті. Також для навчання вже в IT-компанії необхідно завжди питати в більш старших розробників про тренди, самому дивитися, які є тренди, але з точки зору комунікації треба сказати: «Хей, друже, а ти бачив, що вийшов новий Flutter? Ти вже там попробував скористатися підключенням штучного інтелекту?» А він каже: «Ні, я ще не пробував, але я спробував ось це, ось це, ось це, мені це сподобалось, це ні, це я раджу там самому тобі потикать». І ти такий: о, класно, взяв, спробував. І таким чином у вас іде, по-перше, комунікація, це soft skills, а по-друге, ці soft skills допомагають прокачати hard skills, тобто вже такі навички більш технічні. І так, четвертий пункт, який я би сюди теж відніс до soft skillів, це вміння доносити свою думку. От ми говорили багато і про презентацію себе, і про командну роботу, і про вміння вчитися, але якщо ти свою думку не можеш донести правильними словами до правильної людини, то, в принципі, твоя інформація абсолютно нікому буде не цікава. Тут, звісно, є багато психологічних аспектів, багато психологічних моментів, бо в кожного, з ким ви будете спілкуватися, буде різний темперамент. І як з одної грібенки, <laughs> як то кажуть, до всіх, не підійдеш.
Але згодом вже буде зрозуміло, де треба сказати трошки м'якше, де треба сказати трошки не м'якше. На мій погляд, вміння доносити свою думку прокачується не тільки в рамках IT-компанії або проходження співбесід. Це можна прокачувати і в себе в родині. Наприклад, там, переконати свою сім'ю поїхати там, на якийсь відпочинок туди, де скажете ви, або подивитися саме цей фільм, тому що він має такі-то переваги, і, можливо, десь знайти певний компроміс. Тобто, коли ви починаєте переконувати людей в своїй думці, в своєму повсякденному житті, то вже стає простіше це робити і в професійній сфері. І так, п'ятий пункт, останній, але не по значенню, це вміння вирішувати конфлікти. Звісно, що ми не в казці живемо, і сказати, що я розробник, значить я тільки пишу код, то це глупо, ми з усіма комунікуємо, а якщо ми з усіма комунікуємо, то з будь-яким членом команди може виникнути конфлікт, може бути це по робочій сфері, а може просто там ви одночасно стали в чергу, щоб попити каву в офісі. І вміння вирішувати ці конфлікти правильно, влучно, класно, а головне на свою користь – це найкраща навичка. Тут я думаю, що теж найкраще це можна перевірити, так, наскільки ви конфліктна людина, просто проаналізувавши, як ви реагуєте на якісь непорозуміння в своєму житті, з друзями, з сім'єю, з другою половинкою. Якщо ви одразу вибухаєте, то звісно, що і на роботі буде важко. І з цим треба працювати, треба вміти налагоджувати цю комунікацію, бо інакше вас викинуть з роботи HR. HR, до речі, це наступний гість на нашому подкасті з нуля, так що дуже рекомендую його подивитися, послухати. Подкасти в нас виходять кожен місяць. І якщо ви не конфліктна людина, то все одно треба бути готовими, що якісь ваші дії можуть спричинити до конфліктів. І тут вже треба дивитися на те, як може відреагувати людина, якої ви щось скажете. Бо банально якийсь жарт в чаті, так, ви можете скинути мем, але якщо цей мем когось, наприклад, може сильно взбісити, то це теж потенційний конфлікт, і потенційних конфліктів теж треба уникати. В мене особисто були конфлікти, звісно, на роботі, були і на поточному місці роботи конфлікти, навіть з тімлідом, але нам вдавалося це все вирішувати банально відкритою та щирою комунікацією. Щирість в цих софт-скілах – це найголовніше. Бо якщо ви кажете якісь нещирі слова і так далі, то це все одно видно, люди це прочитують і потім вважають вас якимось брехлом.
Тому будьте чемні, будьте вічливі, працюйте, прокачуйте свої софт-скіли. Якщо ви бачите, що є ще якісь моменти в софт-скілах, які ми тут не проговорили, то обов'язково напишіть в коментарі, мені буде цікаво почитати. І якщо ви хочете більш подробні відео на якусь іншу тематику, наприклад, презентація себе, але вже більш так детально, що треба саме казати і так далі. Я зніму обов'язково про це відео, але про це теж треба написати в коментарі. Всім гарного дня, мирного неба і всім па-па.